Псалом 60 Диригентові на мелодії лілеї свічення, міх там Давід дав на повчання, коли він спустошив Арам на Гараїм та Арам цовав, а повертаючись, Йоав у соляни, долині розгромив 12 тисяч едомців. Боже, ти розігнівався на нас, відкинув і зламав тепер же, повернися до нас, ти трусунув землю. І розколов її, направ її щелину, бо вона хитається, ти навів велике випробування на свій народ, ти напоїв нас запоморочливим вином, а для тих, котрі тебе шануй, ти підняв знамена, щоб утекли від лука, щоб твої улюблені спаслися. Вислухай нас і врятуй своє правицею, Бог промовив у своєї святині з тріумфором розділі з сигем, розміряю долину сукот, мі Манасія, а євреїм шолом моєї голови, Юда мій законодавець, маав мій посуд для вмивання, а на едом кидаю моє взуття над Филистимською землею залунає вигук перемоги. Хто ж Провадить мене в укріплення місто, хто мене заведе в едо. Невже ти, Боже, нас відкинув і не вирушиш, Боже, з нашими військами? Не дай нам допомогу проти ворога, адже людська поміч марна. Лише з Богом, наша сила, Він потопче наших ворогів. Амінь.